Фільмів із по-справжньому сильним, вдумливим і реально цікавим сюжетом за останні років 10 у світовому кіно не так уже й багато. Їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Так, якщо залізти глибше в історію, доведеться задіяти обидві руки і навіть покликати сусіда. Але я пропоную не йти так далеко. Тим більше, якщо трохи опустити планку, знайдеться достатньо стрічок для такої підбірки. Коротко, сьогодні буде багато хорошого кіно. За мікрофоном, як завжди, FilmFacts. Ну що, поїхали! Військова драма Сема Мендеса, натхненна розповідями його діда про Першу світову. 10 номінацій на Оскар, 3 перемоги. І це чесно заслужено. Головний трюк – відчуття одного безперервного плану. Ти наче третій солдат поряд із героями. Оператор Роджер Дікінс творить магію. Від сірих полів до палаючих руїн уночі. Двоє молодих британських солдатів, капрал Блейк і Скофілд, отримують майже невиконну місію – перетнути сіру зону і доставити наказ про скасування наступу, який має початися завтра. Якщо вони не встигнуть, 1600 солдатів, включно з братом Блейка, потраплять у засідку і загинуть. Їхній шлях через розбиті поля, багнисті окопи й покинуті села, де вижити майже нереально. На перший погляд, звичайне кіно про інопланетян. Якби не режисер Дені Вільньов, майстер тиші під монотонний гул. На землю одночасно прибувають 12 загадкових кораблів і зависають над різними точками планети. Ніхто не знає, навіщо вони тут – війна, мир чи щось інше. Лінгвістка Луїза Бенкс отримує завдання від військових встановити контакт і зрозуміти мету візиту. Разом із фізиком Ієном Донеллі вони починають вивчати їхню мову – дивні кругові символи. Чим глибше Луїза занурюється, тим сильніше змінюється її сприйняття часу й реальності. Вона бачить фрагменти життя, які ще не сталися, включно з моментами з дочкою, якої у неї поки що немає. Ключова ідея – мова формує мислення, а мова, не прив'язана до лінійного часу, змінює саму природу сприйняття. Сцени, що здаються спогадами, виявляються чимось зовсім іншим. І лише фінал складає все в цілісну картинку. Не зовсім хорор у класичному розумінні, радше фільм на нервах. При бюджеті 10 мільйонів доларів зібрав 157 мільйонів доларів і отримав сиквел у 2021-му. Але саме оригінал став культовий.
Троє дрібних грабіжників Рокі, Алекс і Мані планують останню справу, щоб вирватися з бідного Детройта. Мета – будинок сліпого ветерана, у якого, кажуть, захована велика сума. Пробравшись усередину, вони розуміють: дід не жертва. Він колишній морпіх із відточеними навичками і слухом. Мані гине, і будинок перетворюється на пастку. Рокі й Алекс розуміють, їхня здобич – це не гроші, а ключ до таємного підвалу, який краще не відкривати. І науково-фантастичний трилер Кристофера Нолана з хитромудрим і геніально зібраним сюжетом про гру з часом. Довод – атракціон для мозку. Нолан змішує видовищний екшен із великими ідеями. Тут усе є: переслідування, де авто їдуть не туди, бійки задом наперед, і діалоги, що змушують думати. Візуально теж шедевр. Відчуваєш себе всередині перевернутого світу. Старт – напружена сцена. Головний герой, оперативник ЦРУ, бере участь у спецоперації в Київському оперному театрі, де терористи захоплюють зал. Під час місії він стикається з немислимим. Куля рухається в зворотному напрямку, ніби час для неї тече інакше. Після провалу його вербує таємна організація, дає кодове слово «Тенет» і вводить у світ інверсії – технології, що дозволяє людям і предметам рухатися проти ходу часу. Завдання – знайти джерело технології і зупинити Андрія Сатора, російського олігарха, пов'язаного з загрозою з майбутнього. Геніальність Довода у структурі. Це не типова подорож у часі, а історія, де сам час і зброя, і загадка. Сюжет працює як паліндром. Події на початку виявляються пов'язаними з фіналом через інверсію. Це головоломка, яку хочеться перегравати, щоб зловити всі деталі. Південнокорейський фільм Пона Джун Хо – чорна комедія з елементами трилера і соціальної сатири. Насправді, вибухова суміш жанрів – і гумор, і саспенс, і драма, і навіть дотик до жахів. Стартує як історія про класову нерівність. Бідна, але кмітлива сім'я Кім поступово входить у дім заможної родини Пак. Спершу син стає репетитором доньки, сестра – арт-терапевткою для молодшого сина. Далі батько – водієм, мати – домоправителькою.
Ідеальна афера. Кіми витісняють стару прислугу і живуть за рахунок наївних багатіїв. Але в один момент усе зривається в справжній трилер. Це не просто історія про багатих і бідних, це дзеркало суспільства, де кожен живе за рахунок когось іншого. Напруга тримає до останньої секунди, а фінал залишає гіркий присмак і питання без відповідей. Анігіляція не просто наукова фантастика, а експедиція в те, що нас лякає всередині. Алекс Гарленд, автор «Екс Махіна», створив фільм, який ставить питання, від яких ніяково. До узбережжя США падає метеорит, і навколо епіцентру виникає зона мерехтіння, райдужна аномалія, що розширюється і поглинає все на шляху. Ніхто з тих, хто заходив усередину, не повертався, окрім одного – солдата Кейна, чоловіка біологині Ліни. Але Кейн повертається іншим, майже не говорить і швидко згасає від невідомої недуги. Ліна, прагнучи його врятувати, приєднується до експедиції науковців. Усередині мерехтіння реальність спотворюється. Рослини приймають немислимі форми, тварини мутують у кошмари, час і простір течуть інакше. Фільм сильний своєю неоднозначністю й філософським підґрунтям. Це не просто виживання, а роздуми про трансформацію, саморуйнування і природу життя. Психологічний трилер із номінаціями на «Оскар» та «Золотий глобус», володар гран-прі Венеційського кінофестивалю. Унікальність у структурі роман у романі. Реальність і вигадка переплітаються, і ти починаєш бачити в тексті метафору стосунків Сюзан і Едварда. Сюзан Морроу – успішна власниця галереї в Лос-Анджелесі. Зовні ідеальне життя, всередині холод і розбитість. Якось вона отримує посилку від колишнього чоловіка Едварда, рукопис роману «Нічні тварини», присвячений їй. Читаючи, Сюзан занурюється в жорстоку історію. Чоловік на ім'я Тоні їде з родиною пустельною техаською дорогою, де їх атакують садисти, дружину і доньку викрадають, а він залишається сам на сам із горем і жагою помсти. Поступово Сюзан розуміє, вигаданий сюжет віддзеркалює її власні вчинки і завданий колись Едварду біль.
Фільм для тих, хто цінує історії про кохання, зраду і помсту, подані з одночасною витонченістю і жорстокістю. Іспанська драма з Антоніо Бандерасом. Історія Сальвадора Мальйо, режисера, чия кар'єра і здоров'я давно розсипалися. Хронічний біль, депресія, творча криза. Життя зводиться до спогадів і жмені пігулок. Запрошення на ретроспективу старого фільму змушує його зустрітися з актором Альберто, із яким він посварився 30 років тому. Фільм складається з уламків спогадів, де сни змішуються з реальністю, а герой шукає себе серед руїн власного життя. Ця зустріч запускає ланцюг: дитинство, мама, перше кохання, моменти, що зробили його людиною і митцем. Ти бачиш, як минуле повертається, коли, на жаль, ти вже не можеш щось змінити. Корейці останніми роками знімають дуже сильне кіно. «Паразити» вже довели, але варто звернути увагу і на «Минулі життя». Фільм з корейською концепцією «Іньйон» – зустрічі людей, передвизначені минулими життями. Старт у Південній Кореї. Діти Нора і Хесон – нерозлучні друзі й перше кохання. Сім'я Нори емігрує до Канади, залишаючи Хесона позаду. Через 12 років вони випадково знаходять одне одного онлайн і починають спілкуватися. Але відстань знову розводить їх. Ще через 12 років Нью-Йорк. Нора вже драматургиня, заміжня за американцем Артуром. Хесон приїздить у гості. Через прогулянки, погляди і недомовленості вони намагаються зрозуміти, що означають одне для одного після стількох років. Льодяний трилер від Вероніки Франц і Северіна Фіали. Тут майстерно нагнітаються клаустрофобія і параноя. Грейс, молода жінка з темним минулим, їде на Різдво в гірську хатину з нареченим Річардом і його дітьми Ейденом і Мією. Діти ненавидять Грейс, звинувачуючи її в розлученні батьків і нещодавній смерті матері. Коли Річард змушено їде у справах, їх накриває снігова буря, хатина відрізана від світу. Починаються дивні події. Речі Грейс зникають, годинники збиваються, діти поводяться дедалі зловісніше. Минуле Грейс пов'язане з релігійним культом, і вона втрачає межу між реальністю і галюцинаціями. Це їхній план чи щось надприродне?
Драма про Шайрона з бідного району Майамі у трьох главах його життя. Дитинство. Тихий, замкнений хлопчик, якого цькують, а мати ігнорує. Єдиний захисник – місцевий авторитет Хуан, що вчить його триматися на плаву, буквально і метафорично. Юність – перші почуття, що обертаються зрадою. Дорослість – закам'янілий, музік обмежений Шайрон, якого зустріч із давнім другом Кевіном змушує переосмислити себе. Сила фільму в чесності, те, що нас формує, одночасно й калічить. Драматичний трилер Дем'єна Шазелла про 19-річного барабанщика Ендрю Німана, який мріє стати великим. У престижній консерваторії він потрапляє під крило диригента Теренса Флетчера, генія й тирана. Замість підтримки – приниження, крики, кинутий стілець і кров на пальцях. Ендрю одержимий довести собі й наставнику свою цінність, жертвуючи всім – дружбою, коханням, здоров'ям. Їхнє протистояння перетворюється на битву характерів, де грань між наставництвом і садизмом стирається. Моральна неоднозначність – скільки коштує велич і хто має право її отримати. Історична драма Крістофера Нолана за книгою «Американський Прометей». 7 Оскарів, включно з найкращим фільмом з 13 номінацій. Бюджет приблизно 100 мільйонів доларів, збори майже 1 мільярд доларів. Масштабна історія про людей, що змінили світ, і їхню внутрішню боротьбу. Життя Роберта Оппенгеймера, теоретичного фізика, якого називають батьком атомної бомби. На тлі Другої світової він очолює секретний манхеттенський проєкт у Лос-Аламосі. Сюжет іде у двох площинах: напружена гонка за бомбою з науковими й моральними дилемами і післявоєнне падіння, коли в 1950-х його розпинають на слуханнях, звинувачуючи в симпатіях до комуністів. Історія про геніальність, відповідальність і ціну, яку платить людина, що змінила світ. Трагікомедія Мартіна Макдони для тих, хто любить історії про сильних людей, які йдуть проти системи, залишаючись уразливими. Сюжет розбиває очікування. Замість чорно-білого поділу зламані люди здатні змінюватися. Мілдред Гейс – мати, в якої 7 місяців тому вбили доньку. Поліція так і не знайшла винних.
У відчаї Мілдред орендує три покинуті білборди на виїзді з містечка і розміщує на них провокативні написи, звинувачуючи шерифа Вілоубі в бездіяльності. Містечко розколюється. Хтось підтримує її, інші, включно з помічником шерифа Діксоном, тим самим гарячим типом, розцінюють її вчинок як особисту образу і починають діяти. На сьогодні з цікавим кіно все. Сподіваюсь, ролик зайшов. Якщо ти забув поставити лайк і підписатись, зроби це зараз. І обов'язково напиши в коментарях, який, на твою думку, самий геніальний фільм, що ти бачив останнім часом. З вами був FilmFacts. Па-па!